Вітаю вас, малята! Давайте сьогодні пограємо в дуже цікаву гру під назвою «Що було у козаків?». Перед собою ви бачите джинси та червоні шаровари. Поміркуйте, що було у козаків. Молодці, це червоні шаровари. Давайте спробуємо ще раз. Перед собою ви бачите ноутбук та булаву. Що ми виберемо? Так, булаву, вірно. Перед собою ви бачите вишиванку та просту кофтину. Що було у козаків? Так, вишиванка, вірно, малята, молодці. Перед собою ви бачите чоботи та кросівки. Діти, яке взуття носили козаки? Вірно, чоботи, молодці. Сподіваюсь, вам сподобалась гра. До нових зустрічей, малята!